Чоловіча білизна преміум сегменту з дефектами. Вся новенька. Єдине, всі трусики в е, білому кольорі, але десь вигоріла резинка, десь, е, зараз будемо показувати. Тут пожовтіла резинка, і то тільки там, де падало сонце, мабуть. Класні розміри, розміри ікс ель. У нас вона вдвічі дорожча. два ікс ель. Тут також резиночка змінила колір. Елька, емочки. Такі дефекти. два ікс ель. Також пожовтіла резиночка. Сліпи, в більшості боксерки. Класні розміри. Тут трошки вигоріло, майже непомітно, але ми бачимо. Тому в лотик по повній ціні не кидали. Тут полиняв колір. Тут також пожовтіло. Тут резиночка пожовтіла тільки. Тут теж невеликий якийсь дефект, майже непомітний. Резиночка, колір полиняв, сліпики пожовтіли, резиночка, в більшості своєму всі резиночка або просто змінили колір, бо були десь на вітрині або на сонечку. Резиночка також пожовтіла, ми їх не кидали ось.